Ну і далі про амбітний старт. Після майже двох років наполегливої, майже хірургічної праці із американського космодрому на Віргінських островах нарешті злетіла ракета «Антарес». Перші три хвилини польоту, час поки перший український ступінь виводив на правильну траєкторію американську ракету, відкрив Україні нові і дуже особливі можливості. Передусім, участь у майбутніх проектах НАСА і «Орбітал» великої аерокосмічної станції. По-друге, ширші можливості для науковців. Але чи відкривається простір і для українських космонавтів? Наталка Пісня розкаже.
Антарес таки злетів. Цей вдалий старт став можливим саме завдяки українцям. Із сорокасемиметрової ракети двадцять вісім метрів – це наш перший ступінь. І саме він мав відірвати Антарес від землі і вивести на потрібну траєкторію космічний транспортник «Сігнус». Завдання ускладнювалося тим, що в конструкцію ракети треба було прилаштувати непристосований двигун. Бо минулого разу у дві тисячі чотирнадцятому інший подібний виріб Роскосмосу розніс Антарес на шмаття майже одразу після запуску.
Сегодня ракета стартует уже с другими двигателями. И украинцы, ка бэ, завод обеспечили, ну, небывалый темп интеграции нового двигателя в ракету.
Перед стартом найбільше хвилювалися журналісти, особливо ті, хто був присутній під час вибуху на старті Антареса в дві тисячі чотирнадцятому. Вони добре пам'ятали і паніку на майданчику. Да? Кілька яскравих і голосних секунд, ракета вже в небі. В четвер, чітко за розкладом, третій модуль Антареса «Сігнус» приєднався до Міжнародної космічної станції. На його борту дві з половиною тонни матеріалів для наукових досліджень та їжа для трьох астронавтів, які зараз перебувають на ем ка ес – японця, росіянина і американки.
Частина вантажу – це матеріали саме для експерименту, який досліджує феномен, виявлений п'ять-шість років тому на станції, коли гарячий вогонь розділяється на частинки, але не гасне, а продовжує так зване холодне горіння. Ми з цим ніколи не стикалися на Землі, для науки це цілковита загадка.
Те, що відбуватиметься у космосі місяцями, а подекуди й роками, вивіряється на Землі. Для того, щоб стати справжнім астронавтом, доведеться полюбити не стільки небо і зорі, скільки воду. Заради двох-трьох місяців у відкритому космосі астронавти зазвичай проводять тут, у тренувальному басейні НАСА, два-три роки, куди приходять п'ять-шість разів на тиждень для виснажливих тренувань у воді. Єдина втіха – вона доволі тепла. Саме на базі НАСА у Техасі розташований найбільший басейн на Землі. Його довжина шістдесят два метри, тридцять один метр ширини, трохи більше дванадцяти метрів вглиб. Щоб наповнити його, потрібні тижні. В басейні двадцять три з половиною мільйони літрів води, а на дні – уламки та частини космічних кораблів.
Це наземна репетиція. Майбутній астронавт жінка та її партнер вбираються у скафандри. Вони важкі, понад сто кілограмів. Без допомоги не обійтися. На кожному із них ще й додатковий обвіз – на руки, ноги і пояс.
T V one no leaks and L C B G connections.
Потрапити у воду у такому спорядженні вони зможуть тільки за допомогою спеціального ліфта. Сьогодні вони будуть учитися рятувати колегу, який не може повернутися на борт корабля. Відчуття, як у справжньому космосі, невагомість, скафандри, дихання через спеціальні трубки. Єдина відмінність – бульбашки і кілька десятків дайверів, які на землі можуть прийти на допомогу. Утім, астронавти не стільки супермени, скільки науковці. Кожен повинен мати наукову спеціалізацію.
Усі астронавти приходять до нас із дуже різним досвідом, але спільне в них те, що всі вони надзвичайно розумні люди, і окрім інших критеріїв відбору, вони ще мають підходити нам із погляду здатності робити наукові дослідження.
Саме тут, у центрі Джонсона, двадцять років тому проходив підготовку перший український астронавт Леонід Каденюк. Він був першим і поки останнім громадянином України, що облетів Землю щонайменше двісті п'ятдесят два рази. Можливість долучатися до програм НАСА є не у багатьох. П'ять міжнародних агенцій залучають фахівців з-поміж п'ятнадцяти країн для роботи в одній науково-дослідній групі.
Україна була членом науково-дослідної групи. Я впевнений, що її запросять повторно долучитися до програми міжнародної групи вивчення космосу. Наступного тижня має відбутися її засідання, і я сподіваюся, воно буде дуже продуктивним і цікавим для української сторони.
Доброю звісткою є і те, що навесні дві тисячі сімнадцятого відбудеться засідання суто україно-американської робочої групи з питань дослідження космосу. Це виглядає дивним, але інженерні плани українців доволі амбітні. Ні багато, ні мало участь у побудові експериментальної станції на місяці. І це у найближчі два-три роки.
Особенность в том, что мы входим в десятку, а кое в чем в пятерку стран, обладающих специальными технологиями. Но эти технологии мы должны использовать как наше конкурентное преимущество и продать товар на базе, созданный на базе этих технологий. И Луна, конечно, это идеальное тело для этого. И вот здесь как раз мы выступили как лидер.
Окрім наукової складової, є і політична. Америка, зокрема сенатор-республіканець Джон Маккейн, упродовж двох останніх років говорить про необхідність накладення ембарго на російські авіакосмічні товари. Ба навіть більше, за кілька годин до пуску американо-російсько-українського «Антареса» НАСА вийшла із повідомленням: агенція не планує подовжувати контракт із найбільшим конкурентом – Роскосмосом на доправлення астронавтів до ем ка ес.
Є можливість зайняти ті ніші, які з різних причин залишає Росія. Не вона залишає, а так складаються обставини. Україна мала би зайти в ці ніші, які вивільняються. Тепер питання за нашими виробниками.
І хоча найближчим часом можливості для українців потрапити у відкритий космос виглядають доволі примарними, кожен старт ракети за вітчизняною участю означає не тільки початок наступного проекту, нові робочі місця і розвиток вітчизняних високих технологій, а ще й визнання факту – людство таки стає на крок ближче до зірок завдяки Україні.
Latitude is nominal.
З С Ш А Наталка Пісня, Олексій Осика, Т С Н Тиждень, один плюс один.